Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати J D B C. Тема сьогоднішнього відео — зв'язок за допомогою рефлексії. Це друге відео на цю тему. В цьому відео я розповім, як я реалізував метод update, який був домашнім завданням в попередньому відео. Тож, все, що було більш детально стосовно O R M і зв'язку за допомогою рефлексії, можете подивитись в попередньому відео. А в цьому відео подивимось, як я реалізував метод update. І так, дивимось. Метод update у нас цей update parent. Тут я тільки оновлюю наш об'єкт parent в метод repository update, який приймає object. Йдемо сюди. Реалізував його дуже схоже, як в метод save. І так, спочатку в наш запит треба отримати табличку. Беремо object, getClass, getSimpleName. Отримували назву цього класу. Далі string builder нам нужно параметри. Параметри наші будуть такі, що назва поля дорівнює знак питання, кома, назва поля дорівнює знак питання і останнє без коми, звісно. Так ми і реалізовуємо. Беремо наш object, getClass, getDeclaratedField, робимо accessible true, щоб ми мали доступ до них. Якщо ти не є I D-шкою, тому що нам в нашому випадку нам не потрібно, тому що ми поновлюємо по I D, нам не треба її сетати. І так, якщо ти не I D, так само, як в попередніх відео, якщо ти не є примітивом, wrap ом над примітивами, не є enum ом, то ми просто field get name. Якщо ти не є цим, то getName append нижнє підчеркування I D, підкреслювання I D. Тобто це буде у нас, наприклад, так, не тут, а в child. Якщо це у нас не є I D, не є name, не гендером, не age, тому що ти не є примітивом, не string ом, не є enum, не є обгорткою, то отже ти вкладений клас. То ми використовуємо нижнє підкреслювання I D. Так, ось так. Parent I D. Далі. І додаємо до нашого параметру, тут ми вставили цю назву, дорівнює, знак питання і кома. Коли ми пробіжимось по всьому for у, наш останній, останній знак — це кома, ми її просто видаляємо. Робимо setLength мінус один. Беремо знову length і мінус один, тобто просто видаляємо. Добре, переходимо до нашого самого цього запиту. Щоб зробити оновлення, нам треба update, назва таблиці, потім set, перелік полів, які нам треба, where I D дорівнює, і тут буде наша I D. Оновлювати, в принципі, можна і не тільки по I D, але в нашому випадку ми оновлюємо по I D.
Якщо ви оновлюєте по якомусь полю, то тут, звісно, в параметрах воно це поле не повинно бути. Ну, було б якось нелогічно. І так, логіка так само попередня, як і у save. Ми біжимо по нашому полю, в методі save маю на увазі було. Е, дізнаємося, якщо ти не I D, так, беремо object, тобто це значення. Якщо ти не null, а, якщо, вибачте, якщо ти є null, то ми просто ставимо null. Якщо ти є не null, ми беремо toString. До речі, в цьому в save не було. Це вам на замітку. Якщо можна передавати null, наприклад, зберігати. Де тут у нас? Ось, ми зберігали null. Тобто, якщо ви хочете зберегти null і візьмете без перевірки toString, то буде null pointer exception. Далі, тут save or update. Якщо ти не є примітивом, врапером або enum, то звичайне поле. А якщо ні, то ти в нас є вкладеним полем, тобто оцим. І дивіться, спочатку, щоб зберегти child, нам зберегти треба його внутрішній клас parent. Йдемо в parent. Якщо б в класі parent був ще якийсь внутрішній а, клас, то ми спочатку його би зберігали або оновлювали. Тому метод називається save or update. Сюди передаємо цей об'єкт, беремо getClass, getDeclaratedField, getID, отримаємо цей field і зробимо accessible true і отримаємо знову його значення. Воно, в принципі, може бути не тільки int, у нас воно ось сюди int, так, тут int і тут int. Воно може бути long, воно може бути double, воно може бути string, воно може бути будь-яким, в принципі, об'єктом. Ось. Тому ми перевіряємо цей об'єкт на null, а потім I D equals null, тобто що я знаю, що він спокійно у нас number, але насправді ви можете передавати сюди і мінус один, і мінус два, тобто негативні. Так? Що це за перевірка? Якщо ми сюди передаємо нуль, так, це базове значення, тобто зроби новий об'єкт. Я роблю field, set і зберігаю цей об'єкт, а з методу set я отримую int. Насправді там можна, треба було повертати не int, а object, тому що у нас може бути не тільки int, але в принципі це вже на вашу реалізацію. Можете зробити будь-яке там string ом і повертати object, тобто вам, в принципі, буде все рівно. Коли ми його зберігаємо, тобто цей метод повертає I D-шку збереженого об'єкта. З попередніх відео можете подивитися, як працює цей метод save. Ми отримали цю I D-шку, потім беремо field I D. Тобто спочатку тут було нуль, наприклад, так, а потім ми, коли зберігли цей об'єкт, новий створили, ми засетили сюди це значення. Якщо це значення не null і не нуль, тобто якесь є, просто його оновити. Тобто знову повертаємось до цього методу. Оновлюємо спочатку внутрішній клас, потім повертаємось сюди, ми його оновили, і тут це значення, просто його додаємо як його I D-шку тут, сюди. У нас в ось таким значенням його I D. Якщо воно оновлено, сюди I D просто приходить. Якщо ми в методі save or update створили, то в нашу I D, коли ми беремо звідси, вже буде інкремент, якийсь повернувся з бази даних. Далі. Дивіться, цей метод в prepare statement setObject просто ставить ось оцей I D нам. Так? Ми просто беремо O, get class, get declarated method, get I D, invoke O. Фактично, це те саме, як ось тут, так? Але просто я вирішив зробити через get declarated method. Ми можемо зробити get declarated field, потім accessible true йому зробити, так, якщо він приватний. А можемо зробити get declarated method, ми точно знаємо, що він публічний, нам не треба accessible true, і його просто invoke, і отримує ту саму I D. Просто два варіанти. Можна через метод getter по I D, або напряму звернутися до поля I D. Далі, prepare statement, якщо не дорівнює один, тобто у нас з нашою табличкою, яку ми сюди ставили, щось не так. І catch exception, runtime exception, просто викидаємо наш exception, яку ми тут отримали. В принципі, все. І першим на оновлення у нас йде parent. Давайте дивимось. Ми оновлюємо будемо два. Що у нас під два? У нас Anna Female шістдесят. Поставимо Віку, теж female, і зробимо її трохи молодшою. Відпрацювало, супер. Йдемо сюди. Тепер у нас тут повинна бути Віка, female і сорок, здається. Як ви бачите, Віка, female сорок. Оновилось. Добре. Давайте наступний метод. Update child. Так, давайте приберу, щоб не заважало. Update child. Тут ми створюємо наш child, сетаємо один, Bob, male, двадцять п'ять. Так, давайте подивимось. У нас child. Сюди. Child. А в нас тут не Bob, у нас тут Tom, male вісімдесят п'ять. Створимо йому Бобом, ну, male те ж саме, і зробимо двадцять п'ять, ну, помолодше. І вставляємо йому parent. Parent у нас буде set I D нуль, gender female і age сто. Якщо ми ставимо нуль, то в нас тут створиться новий parent, буде восьмим. Ось. Поверне I D-шку, і потім цю I D-шку ми сюди засетимо. Тут буде стояти parent I D вісім. Добре. І дивіться, я не ставлю name. Тобто, наше показати, що ми можемо так само не вставляти name. Все, давайте подивимось, як буде.
Так, ось у нас і помилка. Йдемо сюди до помилки. Ось, бачите, toString. Це у нас що? В методі save. От тут треба теж було так і зробити. Давайте. Не перевірив. Якщо field дорівнює null, просто null. В іншому випадку toString. Онлайн coding. Поїхали. Так, це sout нашого save а. Йдемо сюди. Спочатку. Тут у нас повинно створитися восьмий. Опа, восьмий, null. Бачите, там було null pointer exception. Е, треба було перевірку зробити. Female сто. Тут повинно. А ми секунду, тут ми що оновлювали? Так, ми оновлюємо один на Bob. Так, ідемо сюди, дивимось. Тут повинно бути Bob, і там, він, здається, теж молодший. Parent I D тепер буде на один. А скільки? вісім. Дивимось. Bob, male, двадцять п'ять, вісім. Все чітко відпрацювало. Навіть трошки поправили метод save. Давайте подивимось, що буде, якщо оновити. В нашому випадку ми тут оновлюємо нашого створеного Боба, ой, наше створеного, оновлюємо просто Боба, робимо йому Бобі і зробимо його молодше, ну, п'ятнадцять, якраз Бобі. Добре. І тут після цього ми можемо спокійно, тут буде не нуль, а вісім. У нас тільки що створилось. N. Ой, тут точніше null. Зараз ми її оновлюємо під N. І зробимо male і двадцять п'ять. Ну, різниця в десять років, ну, з ким не буває, добре. А, ні, сорок, сорок, я тут ось <laughs> подивився сюди. А, сорок років, все. Ну, більш-менш двадцять п'ять років різниця якраз батько і дитина, точніше мати і дитина. Давайте подивимось, оновлюємо. Супер. І так, в нашому випадку із child повинно оновитися Бобі, здається, двадцять п'ять залишається, і все. Тут фактично нічого. А, п'ятнадцять, п'ятнадцять, вибачаюсь. Бобі і п'ятнадцять. Бобі помолодшав. Parent у нас тут повинно бути N, якщо не помиляюсь, і тут сорок п'ять. А, сорок. N і сорок. Ось таким чином я реалізував метод update. Можете. Так, це у нас save.
Метод update. Можете подивитись, як, як ви реалізували свій, і порівняти. У мене, в принципі, нічого нового, окрім перевірки на null, це поле, так? А все інше дуже збігається з попереднім методом save. Сподіваюсь, вам стало зрозуміло, як можна тепер реалізувати оновлення. До речі, до речі, можна так само і реалізувати save. Так? Коли ви створюєте повністю нове два об'єкта, child і в ньому parent повністю нові, ви спочатку створюєте клас parent, потім повертаєте I D, створюєте клас child. Можете, в принципі, реалізувати так само, як і в мене тут. А, оновити або створити, або оновити. Так само і подивитись, як буде реалізовано в методі save. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.